Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже не вперше дивує українців своїми рішеннями. Цього разу він заявив, що зовнішньополітичне відомство готує стратегію, яка стосуватиметься українців за кордоном. Ці новини неабияк насторожують, тому пропоную нам з вами розібратися із ними детальніше. Ви на каналі Ільїнойс, лайк цьому відео поставите вже тоді, коли додивитеся, але підпишіться на канал просто зараз. Отож, влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Ем зе ес готує стратегію щодо українців за кордоном. Про це глава ем зе ес повідомив під час форуму дипломатії воєнного часу, передає кореспондентка Суспільного. У ході виступу Кулеба озвучив чотири інші свої пріоритети. Це П П О для України, формула миру і саміт у Швейцарії, Євросоюз і НАТО, і Латинська Америка. Ну і п'яте, сказав він, це нова політика щодо українців за кордоном. Це почало вигулькувати в моїй голові ще у двадцять першому році, але після початку війни стало очевидно, якщо ми не змінимо свою політику щодо українців за кордоном, асиміляція відбудеться надзвичайно швидко, зазначив міністр. Глава ем зе ес не вірить у те, що більшість із тих громадян України, які виїхали з України за кордон, повернуться, і водночас Кулеба вважає, що з ними потрібно працювати, аби вони залишилися українцями. Зацитую пана Кулебу, і тут від множинного громадянства, яке вже перетворилося на хрестовий похід за множинним громадянством, але я впевнений, що ми переможемо у цій битві, до цифровізації консульських послуг, ефективнішого фінансування громад і різних програм спільно з ними, нам потрібна нова комплексна політика щодо українців за кордоном, підкреслив Кулеба. Міністр також розповів, що президент ставив таке завдання, і ми підготували напрацювання, доктринальні, концептуальні, програму, стратегію. Ми проговоримо її з іншими органами влади, бо це комплексне завдання. Будемо презентувати її президенту, тому що він приділяє дуже важливу увагу українцям, які перебувають за кордоном, додав глава ем зе ес. Про що ж взагалі ця стратегія Дмитра Кулеби? У цьому нам допоможе розібратися його заступниця. Вона каже, що ця стратегія не лише про повернення українців. Як розповіла тому ж таки Суспільному заступниця міністра закордонних справ Ірина Боровець, стратегія перебуває на стадії проєкту поки що. Проєкт готовий на рівні ем зе ес, і тепер завдання міністра погодити цей проєкт із президентом України та з іншими органами виконавчої влади, тому що стратегія ця охоплює ширший пласт, ніж відносини ем зе ес з українцями за кордоном.
За словами Боровець, ця стратегія не лише про повернення. Зараз зацитую, що вона каже. Це стратегія взаємодії із українською всесвітньою спільнотою загалом. Якраз оця українська всесвітня спільнота – це той взагалі новий погляд на українців за кордоном, який ми намагаємось у цій стратегії пояснити. Чому так? Тому що війна з її катастрофічними наслідками і вимушеним переселенням мільйонів українців за кордон змусила нас замислитися, а хто ж такі ці українці за кордоном, сказала заступниця міністра. За її словами, тепер це не лише стара діаспора, а й тимчасові переселенці. Йдеться про те, що їх поєднує, як тепер спілкуватися із цими різними групами з точки зору держави. У них є різні інтереси, зазначила посадовиця. Хтось сам хоче повернутися, когось ми хочемо повернути, хтось абсолютно легітимно там уже давно живе з паспортом іншої країни, але може бути нашим адвокатом. Тобто ця стратегія, я не можу відкривати зараз усі принципові моменти цієї стратегії, це новий погляд на відносини України з українцями за кордоном, в якому б статусі вони зараз там не були, розповіла Боровець. Представниця ем зе ес зазначила, що у новій стратегії можна буде побачити нові назви для категорії українців, які відомство пропонує застосовувати, щоби не було плутанини. Відповідаючи на запитання, чи є в цих стратегіях щось про множинне громадянство, заступниця міністра сказала, що там є обов'язкова згадка про це. Бо, за її словами, множинне громадянство, звісно, пов'язане, але це той один з аспектів, який врахований у цій стратегії і, відповідно, допомагає розширити погляд на те, хто ж такі ці українці за кордоном. Ви можете мати паспорт іншої країни, але все рівно Україна як держава буде піклуватися про вас, буде давати вам зрозуміти, умовно, Україна там, де українці. Так каже наш міністр Кулеба. І стратегія якраз про це. Я тут зроблю невеличку паузу в цитуванні пані заступниці, і мені здається, я це вже десь чув, тільки з боку іншої країни. Трошки насторожує. Отже, цитата продовжується, тому що нас уже менше в самій Україні, тож ми цінуємо будь-якого українця за кордоном, має він паспорт чи ні. Але множинне громадянство, я гадаю, вирішить це питання, розповіла Боровець. Підсумовуючи, вона пояснила, що ця стратегія не може бути лише про повернення, вона більш комплексна, але, за її словами, звісно, повернення теж є метою держави. Ми хочемо, звісно, повернення українців, ми розуміємо, що нині немає, можливо, безпекових причин повертатися або дуже складно з точки зору працевлаштування. Це все помічено в стратегії такою собі галочкою. Але ми там говоримо про більш комплексні речі, аніж лише про повернення, сказала Боровець. Якщо вам здалося, що опис цієї стратегії Міністерства зовнішніх справ звучить поки що як якісь загальні слова, то, на мою думку, вам не здалося, десь так воно і є, але певні натяки посадовці роблять.
Я гадаю, дуже важливо розуміти, в якому напрямку працює держава в тих чи інших питаннях, якщо ви розумієте, про що я. Ми тут на каналі Ільїнойс слідкуємо за усіма новинами, які актуальні для українців за кордоном, тому якщо ви з нами, підписуйтеся, будемо слідкувати разом. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, щоб його подивилася більша кількість людей. Порекомендуйте наш канал друзям. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наших нових відео.